Наступний брифінг, будь ласка, ми запрошуємо до слова представника депутатської фракції Радикальної партії Віктора Галасюка. Будь ласка.
Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні колеги. Сьогодні кожній думаючій людині зрозуміло, що економічні реформи в Україні потерпіли фіаско, вони не відбулися. Адже кінцевим показником успіху будь-яких економічних реформ є підвищення добробуту рівня життя громадян, є покращення умов ведення бізнесу. На жаль, за останній час в Україні не покращився ні перший, ні другий показник. Окрім того, не були ліквідовані ті величезні системні дисбаланси, які склалися в українській економіці. Головними системними викликами, які підкошують сьогодні добробут українців, які відновлення і економічне зростання України, є низький рівень доходів громадян і високий рівень безробіття, це є дефіцит інвестицій і падіння вітчизняного виробництва та експорту, це фінансова і енергетична залежність України, яка сформувалася протягом багатьох років, це величезна тіньова економіка і соціальна несправедливість, і це наскрізне проникнення корупції в усі практично органи державної влади і сфери життя. Але мало дати діагноз, бо діагноз кожен може поставити, кожен відчуває це по своєму гаманцю, кожен відчуває це по відношенню до нього органів влади. Потрібні абсолютно чіткі рецепти виправлення цієї ситуації. І фракція Радикальної партії запропонувала таку спеціальну антикризову програму економічного розвитку, з якою вчора ми з лідером Радикальної партії Олегом Ляшком звернулися до Президента України, Прем'єр-міністра та спікера парламента. Ця програма є комплексним документом, яка передбачає низку ключових першочергових кроків, заходів, реформ, законів, які мають бути зроблені в п'яти ключових сферах для того, щоб українці дійсно відчули на собі справжні позитивні результати реформ, а не їх імітацію, яка відбувається сьогодні. Я дуже коротко перелічу ці ключові блоки і ключові реформи. Перший блок – радикальні інституційні реформи подолання корупції. Це повна заміна суддівського корпусу та прокуратури, це перезавантаження державного управління, це встановлення персональної майнової відповідальності кожного чиновника за його дії по відношенню до громадянина, до підприємця, це запровадження інституту громадського обвинувачення в кримінальному впровадженні для того, щоб кожен громадянин міг виступати в ролі антикорупційного прокурора.
Другий блок – це фінансова стабілізація. Він в себе включає нову реструктуризацію державного боргу в інтересах України справжню, яка зменшить видатки на обслуговування боргу в бюджеті, яка зменшить боргове навантаження на українську економіку. Це лібералізація податкової системи, яку, на жаль, парламенту не вдалося минулого року прийняти у вигляді законопроекту 3357, але цього року ми просто зобов'язані це виправити. Це контроль економічного кордону країни, який передбачає подолання корупції через єдині інформаційні системи з нашими сусідами для того, щоб забезпечити наскрізний облік руху товарів на митниці і робити справжнє наповнення державного бюджету. Третій блок економічних реформ – це здобуття енергетичної незалежності, і це подолання тієї залежності від імпортних носіїв, які сьогодні у нас існують. Перший пункт – це ліквідація НАК «Нафтогаз України», запровадження прозорого і законного регулювання тарифів на ринку природного газу. Що це таке, відчуває кожна людина, отримуючи платіжку за опалення. Друге – реалізація державної програми збільшення видобутку природного газу в Україні. І третє – це реалізація масштабної програми енергомодернізації та стимулювання альтернативної енергетики України. По кожному з цих напрямів ми пропонуємо конкретні механізми, конкретні рецепти, конкретні закони, які мають бути прийняті для реалізації цієї програми. Четверте і, мабуть, ключове – це новий економічний курс країни. Це створення системи державних інститутів розвитку, за допомогою яких держава зможе копіювати кращий світовий досвід Польщі, Словаччини, Туреччини, Малайзії, Китаю. Це включає в себе експортно-кредитне агентство, Державний банк розвитку, індустріальні парки, державне приватне партнерство, агентство підтримки малого бізнесу. Все те, що пропонує Радикальна партія з першого дня перебування в парламенті. Все те, що допомогло іншим країнам забагатіти. Другий пункт – це <clears throat> цілеспрямований розігрів національної економіки. Це перехід від економічної політики затягання пасків населенню до створення потужних стимулів і державного розігріву економіки для стимулювання інвестиційного попиту, для стимулювання експорту і для стимулювання споживчого попиту в економіці, так як це робили інші країни, в тому числі найтяжчі часи свого існування. Ми базувалися в тому числі на досвіді Сполучених Штатів Америки під час Другої світової війни, коли треба було і рятувати економіку, і перемагати в війні проти агресора. Сьогодні Україна знаходиться в ще складніших умовах. І третє – це український план Маршалла. Це акумуляція міжнародної фінансової допомоги не на проїдання, а направлення її на розвиток, на відбудову української економіки, бо сильна економіка, вона вигідна західним партнерам, бо сильна економіка – це означає сильна армія, це означає недоторканність кордонів України, це означає збереження західної цивілізації В геополітичному вимірі. І нарешті п'ятий блок, він останній за номером, але не останній за значущістю, це соціальна орієнтація економіки. Це масштабні національні програми зайнятості, національна програма здоров'я, національна програма розвитку компетенцій. Адже без соціальної орієнтації будь-які реформи, вони взагалі не мають сенсу. Тому ми пропонуємо такий план, антикризовий економічний план, як основу для формування нової коаліції в парламенті, як основу для формування нового уряду та нової політики, яку має проводити цей уряд під жорстким контролем суспільства, для того, щоб кожна людина могла сказати: так, в моїй рідній країні відбуваються справжні реформи, я це відчуваю, я бачу перспективу для себе, для своїх дітей. Тому ми пропонуємо всім політичним силам парламенту, всім проукраїнським політичним силам парламенту приєднуватися до підтримки такого плану розвитку, покласти його в основу соціально-економічної програми діяльності уряду, який має бути повністю перезавантажений. І це дійсно тоді дозволить нам виконати той запит суспільства, який ми отримали, коли люди нас обирали до парламенту. Дякую.
Дякуємо, шановні друзі. Чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, ми вам дуже дякуємо.
Спасибі.
Брифінг завершуємо.